Зайшли ми в безкоштовний музей грошей в центрі Варшави, банк Варшавський. І тут є така експозиція безкоштовна. Нас дуже люб'язно запросили. На вході нас проінформували, де знаходяться виставочні зали і що в них знаходиться. І от ми зараз йдемо і хочемо подивитися, ну і вам показати, звісно. Ви дивіться, буде цікаво. Зайшли в таку залу цікаву, дивіться, як вона оформлена. Гроші падають з неба, і вона в таких зеркалах, і здається, що вона безкінечна, подивіться просто. Хоча приміщення, воно обмежене дзеркалами, а, а здається, що воно дуже велике. А насправді воно маленьке.
Якісь польські банкноти.
Угу. Золоті злитки, сріб... срібні злитки. Ну, все, що має банківські активи.
На нас падають гроші.
З неба.
Дивіться, падають гроші.
На голову.
Бачите, підійшла і трошки перестала туди проєктувати. Відійшла і почала проєктувати.
І, і більше почало сипатись.
А он до он до проєкція.
Прикол.
Зібрана колекція монет від е, самих е, їх першого виникнення, коли людство почало обмінювати товар на товар, і потім прийшло до висновку, що натуральний обмін не є зручним, і прийшло, вигадало еквівалент товару, це гроші, які на той час були елементарні, це були куски якихось срібла, кусочки, були кусочки яких матерії, вон там от видно, значить, можна подивитися, це були кусочки всякого окремого міді були, ну, таке, що мало цінність. Це було, як би так сказати, предшественники були, от, монет. Але весь час вдосконалювалися, вдосконалювалися, тому що знаходилися люди, які підробляли це все діло. Це було легко підробити, але на даний час Все карбується, все краще і краще і краще. І тепер на даний час монети дуже тяжко підробляти. А колись це було легко. І, і то ви можете бачити, що на той час уже досить було на високому технологічному рівні виготовлялися різні монетки. От можна, можна подивитися, тут навіть, як бачите, таке збільшене скло, яке дозволяє роздивитися монети, які вже були на той час, мали вже досить таки пристойний вигляд. Технологічний пристойний вигляд. Роздивитися, поглянути на них, вивчити, тому що їх тут дуже багато з різновидів різних років. Ну, дуже цікава колекція. Це насамперед вона буде цікава для людей нумізмату, які колекціонують монети, які вивчають історію монет. Для них це буде дуже цікаво. Ну, а нам так. Відносно. Дивіться, панство, наразі я тримаю золотий злиток в своїх руках, який важить, напевно, кілограм з п'ятнадцять, ніяк не менше.
Якщо не більше.
Навіть більше. Дивіться, натуральний. Навіть з моїми фізичними такими скромними даними мені дуже тяжко впоратися з цим злитком.
Ну да. Та ні, там кілограм двадцять, наверное.
Тепер я можу вам сказати точно, що я тримав в руках дуже багато золота. Ну да, дуже тяжко. Оце так перевозили золото.
Угу. Mm, тут пахнет хорошо.
три D полоска.
Ой, які оружие, он дивіться. Дивіться, Паша.
Рік надії. Ну що, ходимо ми ще трошечки, панове, по, скажімо так, е- релігійних місцях Варшави. Були тільки що, відвідували костел центральний Варшави. Тепер ще хочемо зайти теж такий костел, подивитися. Ну, вони, я не думаю, що там щось буде дуже відрізнятися, але тим не менше. Зайдемо, подивимося.
E però ecco, qui ha suonato questo.
Да, подивіться, яка прекрасна алея липова. Вона десь, напевно, протяжність має, ну, точно з кілометр. Працює, до речі, сьогодні четвер, вихідний день. Е, свято у поляків називається Чало Господнє.
Боже.
Боже, Чало Боже. Ну, Господнє, Боже, ну я думаю, що це якби синонім, можна вживати теж.
Боже чао, да.
Сьогодні в четвер ніхто не робить, всі відпочивають, всі магазини зачинені. Ми сьогодні теж вирішили трошечки прогулятися по місту. Ми вже багато чого бачили, Павло нам багато чого показав, але Варшава настільки велике місто, що можна кожного дня щось кудись ходити, щось дивитися, роздивлятися, і буде цікаво, і щось буде новеньке, і буде супер. Ось такими альтанками в китайському стилі, як бачите, і сад каміння, водоймище, і це все так гарно спроєктовано. Складається враження, що ми перебуваємо в самому Китаю. Хм-хм.
Що скажеш?
Королівські лазенки.
Да. Комментарий.
Ну, я б сказав би так, що цікаво побувати в тому місці, де колись е, купались королі польські. Це була купальня королівська, і я так думаю, що цей палац, такий міні-палац, був побудований для того, щоб вони тут перевдягалися після того, як вони примуть вам. Хімежа. Продовжуємо прогулянку парком, милуємося краєвидами, ландшафтним дизайном, водоймами. Дуже багато качок і інших водоплаваючих. Парк грандіозний. Нам дуже подобається, дуже багато всяких таких місць, де можна локації так насолодитися, ем, полежати на гарних таких галявинах, подивитися, як раніше відпочивали королі, які вони собі простір робили для того, щоб відпочивати.
Локації.
Ну, що ти зробиш? Розмах.
Панове, переді мною посольство Кацапське в Варшаві. І перед посольством Кацапським на тротуарі надпис «Слава Україні! Героям слава!» Щоб мулило очі кацапам.